У День Незалежності України предстоятель Української православної церкви взяв участь у ювілейних урочистостях, а саме був присутнім на військовому параді з нагоди двадцять п'ятих роковин Дня Незалежності, по завершенні якого молився в Софії Київській за мир в Україні разом із президентом нашої держави та предстоятелями церков і керівниками релігійних організацій України. Процвітання народу та країни, підкреслив у своєму слові в Софійському соборі митрополит Онуфрій, можливе лише тоді, коли люди живуть згідно із заповідями Божими. З благословення митрополита Онуфрія цього дня в усіх храмах нашої церкви правились подячні молебні. У головному храмі Києво-Печерської лаври Успенському соборі богослужіння з нагоди двадцятип'ятиріччя незалежної України очолював намісник обителі митрополит Павел. У молебні також взяли участь вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство монастиря. Після богослужіння владика Павел привітав усіх з державним святом та побажав відновлення миру на українській землі.
Минулого тижня предстоятель нашої церкви приймав у своїй резиденції в Києво-Печерській лаврі канадських парламентарів панів Кенні та Дженіусата, а також представника Світового конгресу українців пана Юраша. Під час розмови з митрополитом Онуфрієм гості розповіли блаженнішому владиці про міжконфесійні стосунки в Канаді, відзначивши важливу роль української діаспори в духовному розвої суспільства, а також цікавились сучасним станом взаємин У П Ц з державою та місією нашої церкви у справі відновлення миру в Україні. Зустріч мала цікавий та невимушений характер. До слова, митрополит Онуфрій спілкувався із гостями англійською мовою.
Свято-Успенський патріарший чоловічий монастир на околиці Одеси ось уже десять років поспіль є місцем молитви для інвалідів, які проходять лікування в медичних установах міста. Люди із захворюваннями рушійного апарату моляться тут про здоров'я та просять у Бога одужання. Ось і цього разу до обителі завітала ціла група вірян на візках, якими опікується громада реабілітаційної організації інвалідів надії на майбутнє.
Мы живем не в легкое время в стране, и происходят э, такие ситуации, что э, люди страдают, и появляются новые инвалиды из-за боевых действий в зоне АТО. Поэтому уже как бы уже третий год мы, инвалиды, просим мира, просим остановить войну и прекратить, чтобы люди погибали, становились инвалидами.
Одеська єпархія завжди допомагала інвалідам на візках, які приїздять до Південної Пальміри на реабілітацію з усіх куточків України. Останніми роками через бойові дії в зоні АТО їх побільшало, і всі потребують як тілесної, так і духовної підтримки.
Я хочу вам пожелать всем выздоровления, чтобы Господь был милостив к вам, чтобы Он преклонил Небо к земле, и чтобы вы каждый раз, приезжая в нашу обитель, одну из старейших обителей на юге нашей страны, в которой много святынь, прикоснувшись к этой святыне, к ковчегу завета, чтобы получили бы духовную радость и утешение, и помни, что церковь всегда с вами.
Владика Агафангел поблагословив усіх та вручив пам'ятні подарунки інвалідам, відзначивши архіпастирською грамотою труди небайдужих до людського горя благодійників.